Це передача «Полудень», наш ефір триває. Сьогодні ми говоримо про новий документальний фільм виробництва «Суспільне Чернігів» «Красноярцев. Збитий льотчик», який буде презентовано цими днями. У мене в гостях авторка стрічки, моя колега Аліна Коржинська. Привіт, Аліно.
Вітаю.
Вже втретє ми з тобою говоримо про твої фільми. Якщо повернутися до перших двох, я тут «Закон катівня у Вишневому» і «Грає оркестр Анатоліча». Наскільки ти можеш їх вважати успішними на цей момент, якщо підбивати підсумки перед новим фільмом?
Ну, на це питання навряд чи я можу відповісти, тому що, напевно, глядач наш має відповідати. Цікаво було йому дивитися, не цікаво. Якщо так, то пишіть коментарі під фільмом, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати. Насправді, для мене що перший фільм, що другий, це важлива робота в моєму житті. І ось нарешті виходить третій проєкт, який також дуже важливий, я вважаю, для мене, тому що, на жаль, всі ми відчули роботу цієї людини по нашому місту. І коли я вперше взялась за цей проєкт, то це були дуже змішані емоції. Окрім роботи, я ще й відчувала таку внутрішню бажання з'ясувати, хто ця людина і чому йому не було шкода мирне місто.
Як з'явилася ідея цього фільму і чи були вже завершені роботи над попередніми стрічками? Чи це все водночас відбувається, щось ти дороблюєш, а в голові вже наступна ідея?
Ну, звичайно, завжди є заплановані речі, проте саме про Красноярцева це був незапланований, незапланована робота. Восени я їздила до Карпат, там відбувалась тиждень навчання для журналістів, і в цей період часу до нас потрапили файли з телефону Красноярцева. І якраз, коли я почала їх вивчати, дивитися, ми говорили спочатку, можливо, що це має бути там сюжет, робота там на сайт, але потім, трошки поглиблюючись в цю тему, стало зрозуміло, що це такий велич, величезний стос матеріалів, що необхідно його трохи розширити, і що це має бути документальний проєкт. І ми почали працювати, оброблювати цю інформацію, з'ясовувати, шукати людей, які там були в цьому телефоні зазначені, да, розбиратися. І вийшли на розуміння того, що це має бути проєкт.
Як потрапили файли до рук?
Ну, від анонімних джерел.
Що це були за файли?
Це було, були шістдесят гігабайтів інформації з телефону Красноярцева, з фотографіями, переписками, ну, з усім, що є в телефоні, просто вони були викачені з нього.
І чи були інші варіанти назви стрічки?
Ви знаєте, було декілька варіантів. Звичайно, завжди фігурувало прізвище Красноярцев, тому що для чернігівців це досить гучне прізвище після подій, які відбувались тут Навесні двадцять другого року, на жаль, ця людина запам'яталась нам дуже поганими речами. Збитий льотчик – це не тільки про фактичний збитий льотчик, але й про розуміння, що ця людина, що з ним відбулось далі. Я не буду розкривати секрет, щоб всі подивилися і зрозуміли, про що я говорю, але збитий льотчик – це не просто факт.
Коли ти взагалі вперше дізналася про Олександра Красноярцева?
Вперше дізналася п'ятого березня, коли його збили.
Давай нагадаємо тоді, що відбулося в Чернігові.
На жаль, з третього березня по місту почали працювати російська авіація. Ми всі пам'ятаємо потрапляння ракет в будинок, в житловий, і загибель сорока семи людей, чернігівців, які третього березня, на жаль, загинули від рук російських пілотів. І п'ятого березня, я дуже добре пам'ятаю, до речі, цей день чомусь, ну, тому що це вперше сталося в Україні, коли наші військові збили, ну, вибачте, це цілий російський винищувач, який був над містом. Вони е, чому, чому так легко літали? Да? Чому вони літали, літали на низьких висотах? Вони вважали, що у нас нема П П О, вони вважали, що ми не можемо нічим збити. І коли це нарешті відбулось, вони зрозуміли, що з ким вони мають справу. Дуже шкода, що коли впав цей винищувач і пілот Красноярцев намагався втікти, він вбив чернігівця, який хотів його просто затримати. І цей пілот застосував проти людини без зброї свій пістолет. На жаль, він загинув, цей чоловік. Але от згадайте, я думаю, що всі пам'ятають цей день, цей звук, всі пам'ятають, як в телеграм-каналах публікувались відео з його затриманням, з його там доповідями, там, спілкуванням з нашими військовими. Цей день, я вважаю цей день дуже значущим для Чернігова, Чернігівської оборони, тому що після цього вони не так легко сюди залітали.
Але все-таки залітали.
Звичайно, ну, на жаль, так.
Що є головною метою стрічки? Що показати?
Головною метою цієї стрічки показати, хто ця людина. Знаєте, от коли відбуваються атаки російських ракет на Україну, саме з авіації, я от завжди думаю, хто ця людина, яка сідає у літак? А це пілот і штурман зазвичай мають бути, да? Хто ці люди? Вони от так просто встають зранку, випивають свою каву, йдуть літати, йдуть сідати у літак, взлітають і випускають просто по мирній країні по мирним містам смертоносні ракети, потім приходять додому і такі, типу, починають розмовляти зі своїми дітьми, як пройшов їх день, і вони розповідають, та я там виліти, піднявся в повітря, випустив свої ракети, а так все в порядку, типу, як тобі там в садочку це відбувалось. І от під час якраз вивчення файлів з цього телефону дуже багато я читала там сімейних переписок, переписок з друзями, фотографій дивилась, і я намагалась зрозуміти, хто такий Олександр Красноярцев, чому він цим займається, чи дійсно він розуміє, що він робить. І я можу, можу от зараз сказати точно, що він розуміє, розумів, що він робить, тому що Красноярцев – учасник сирійських операцій з шістнадцятого року. Уявіть собі, людина з шістнадцятого року літала в Сирію бомбити сирійські міста. Там зовсім не було ніякої П П О, і вони там просто як вільні птахи себе відчували. Звичайно, в Україні трошки змінилася ця історія. І тому мені просто хотілося показати, хто він є насправді і чим він живе. Там у фільмі будуть е- відео з відпочинку з сім'єю, е- з спілкуванням з колегами і таке інше, спілкуванням з дружиною, з матір'ю. Мені хочеться, щоб кожен із нас, хто знає цю історію про Красноярцева, зрозумів і подивився на нього, і вкотре задався цим питанням, на яке я досі не можу знайти відповідь, чому ці люди продовжують нас вбивати.
Вони можуть сказати, ну ми військові, у нас є наказ, ми не можемо слухатися наказу, ми маємо виконувати наказ, є бойова задача, є координати, я не бачив міста.
Але є злочин. Є злочинні накази, але а, я одразу вам скажу, що а, поняття такого, що пілот не бачив міста, що він не знає, куди він б'є, це брехня, це суцільна брехня. Тому що а, перед вильотом, звичайно, їм даються координати, але окрім координатів, вони використовують Google-карти. Про це є підтвердження в нашому фільмі. І а, ту історію, про яку там він розповідав, що він не знав, куди скидав бомби, і що він там а, скидав бомби а, десь поблизу міста, але не в саме місто, це брехня.
А чи виникали такі думки у тебе, знімаючи перший фільм про катівню у Вишневому, хто ці люди, які катують? Вони так само п'ють каву зранку, там цілують дружину, дітей на прощання, йдуть катувати інших людей.
Я завжди про це думаю, особливо про теми, пов'язані з воєнними злочинами.
Чи...
Це, ви знаєте, на, на перший план завжди в мене виходить, що хто ця людина, чому вона так робить, що з нею було не так в її дитинстві, в її житті, що в неї не виникає зовсім ніякої емпатії. Ну, Чому? Я для себе відкриваю все ж таки розуміння, що ці люди, вони виховані так, в них відсутня якась моральна складова, і е, таким чином, мені здається, вони ще намагаються якось піднести себе вище інших.
Чи можна сказати, що ти е, збирала психологічний портрет героя фільму? Чи антигероя фільму?
Я намагалась відповісти на питання, хто він, і так, я намагалась показати в цьому проєкті його характер, аби всі, хто дивиться, могли зрозуміти, хто такий насправді Олександр Красноярцев.
Якою є структура фільму?
Структура фільму починається з того, що ми нагадуємо, при яких обставинах містяни, жителі Чернігова дізнались, хто такий Красноярцев, як це відбулося. І далі ми розпочинаємо свою розмову про те, як готувався Красноярцев до війни, чи знав він, що вона буде, куди їздив, з ким спілкувався, коли їх перебазували з Шагола, Шагол – це аеродром, на якому базуються саме винищувачі в Росії, Су тридцять чотири, сюди ближче до України, це в Брянській області. Як були сприйняті перші дні війни його сім'єю, ним самим. Ну, от, до самого п'ятого березня, коли Красноярцева збили.
Які труднощі були при виготовленні фільму?
Труднощі, напевно, більш моральні, тому що це дійсно важко, це дійсно зачіпає мене, тому що моя родина знаходилась тут під час того, коли місто бомбардували, і я згадую про те, що ми говорили тоді. Ну і просто емоційна складова вона є, але я намагаюся з нею боротися, роблячи цей документальний проєкт, аби показати все, як є насправді, щоб не бути занадто емоційною чи щоб не перевалювати на якусь сторону. Все ж таки, я як журналіст маю бути посередині, аби показати правду.
Чи вдалося поспілкуватися з самим Красноярцевим?
Так, нам вдалося поспілкуватися з ним. Нам вдалося спочатку, я йому зателефонувала. Це була досить коротка розмова, проте для мене змістовна, і я хоч не буду розповідати, про що саме вона, аби наші глядачі, слухачі могли подивитися самостійно. І цікаво, що через годину він перетелефонував самостійно Так, і він спілкувався з Андрієм Тітком. Це вже була більш довга розмова, в якій Красноярцев пояснював, як він зараз живе, чим він займається і що він думає про сьогоднішню війну.
Ви йому представлялися як українські журналісти?
Спочатку ми, я просто називала ім'я, прізвище, але я не говорила звідки, але от коли другий раз він перетелефонував, так, ми пояснили, що ми з Чернігова і ми журналісти.
І він, і він все одно продовжив розмову.
Саме цікаво,
Це його не збентежило. Він сам пішов на контакт, щоб що?
дуже цікаво, що дійсно він, по моїм відчуттям, він хотів розмовляти. Це була не коротка розмова, і навіть якось мені здалося, що він навіть не хотів класти слухавку, коли вже закінчилися теми для розмови. І так, це була цікава розмова в плані от журналіст і особа Красноярця.
Чи важко тобі було налаштуватися на цю розмову, на цей перший дзвінок?
Чесно кажучи, важко було, тому що я трошки відкладала цю, цей телефонний дзвінок. Якось я намагалася зібрати для себе всі аргументи, щоб говорити з цією людиною. Розуміючи, скільки всього він зробив, я все ж таки ти інколи мусиш говорити з вбивцею, але ти не можеш сказати, що ти його зневажаєш. Ти маєш все одно бути десь от так от посередині, щоб ця людина розказала там свої думки і те, чим живе.
Чи збіглося твоє попереднє уявлення про цю людину, поки ти готувалася до фільму, збираючи всі матеріали, передивляючись переписки, з людиною, яку ти почула у слухавці?
Так, збіглось. Він для мене не цікавий. Він для мене людина, яка не має нічого гарного в собі, якщо чесно кажучи. Це людина, яка звикла виконувати накази і просто заробляти гроші, вбиваючи інших беззахисних людей. Легко бути сильним, коли ти сидиш в літаку, який має ракети.
Скільки часу пішло на продакшн фільму?
Вивчення файлів з телефону зайняло близько двох місяців, а може трошки навіть і більше. Написання, і також ми спілкувалися з експертами для цього фільму, тому трошки затягнулись там записи по експертам. Ну, в принципі, можна вважати, що ми з жовтня почали роботу з кінця жовтня, і от ми вже презентуємо його у лютому.
Коли ти вивчала інформацію про цю людину, тобі не здавалося, що ти коперсаєшся в чиїсь брудній білизні?
До речі, ні. Чомусь мені це не здавалося і мене не викликало це навіть запитань, тому що для мене це злочинець, і ми малюємо його портрет. І це навіть більше як просто робота, досліди. Жодних питань з приводу того, що це якісь внутрішні речі, ні. Звичайно, я не в фільм не включала моменти, пов'язані з його дітьми, тому що, ну, я вважаю, це було досить низько, як на, на мене. А все інше, що стосувалося підготовки до війни, що, я вважаю, дійсно має важливість для нашого суспільства, так, це все включено.
Нагадай, чи був засуджений Красноярцев в Україні за свої злочини?
А, так, Красноярцев був засуджений за вбивство цивільного, якраз який намагався його затримати. Це було визнано воєнним злочином, тому що це не просто умисне вбивство, а якраз він, як російський військовий, застрелив цивільну людину без зброї. Тому так, він отримав, здається, він отримав п'ятнадцять років позбавлення волі, але заочно.
І як склалася його доля?
Красноярцева дуже швидко обміняли, його обміняли у квітні двадцять другого року.
Де і коли можна буде подивитися фільм «Красноярцев. Збитий льотчик»?
На ютуб-каналі Суспільне Чернігів ви можете подивитись двадцять восьмого лютого після вісімнадцятої години.
Чому варто подивитися цей фільм?
Якщо ви хочете зрозуміти, хто ця людина, яка запускає ракети по мирним, подивіться «Красноярцев збитий льотчик».
Як ти думаєш, багато в Росії Красноярцевих?
На жаль, так. Дуже багато. І ми бачимо, що вони продовжують це робити.
Дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про новий документальний фільм виробництва «Суспільне Чернігів» «Красноярцев. Збитий льотчик», який ви можете подивитися вже починаючи з двадцять восьмого лютого на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Моєю гостею була моя колега, авторка фільму Аліна Коржинська. Я тобі дякую.
Дякую.